Духовно-патріотична збірка пісень «Крок віри в Божественні двері», презентація якої відбулася минулого тижня, належить авторству надзвичайно обдарованої творчої особистості Зої Стрихарчук. Презентація книги відбувалася в межах засідання клубу «Джерела душі», і його керівниця та ведуча заходу Марія Караван представила авторку такими словами.
Всім відома славутчанам неперевершена, талановита наша письменниця, поетеса, самодіяльна композиторка і виконавиця власних пісень. Ви в цьому маєте переконатися сьогодні. Зоя Романівна Стрихарчук, а ще ж до того вона казкарка, а ще ж до того вона гумористка, сценаристка, режисерка. І все це в одній особі. Бачите, яка багатогранна, неординарна особистість.
Міський голова Василь Сидор, вручаючи авторці подяку та цінний подарунок за значні творчі здобутки, наголосив.
Я щиро дякую, що маю нагоду вам сьогодні виразити слова величезної поваги і вдячності, тому що, ви розумієте, настільки бути талановитою людиною, настільки бути оптимістичною людиною, щоб сьогодні е, от робити настільки величезний обсяг робіт, це треба, ну це я не знаю, наскільки треба любити життя, як вам вдається, і всім присутнім. Я дуже горжуся, що маю нагоду знаходитися в вашому колективі, я маю нагоду бути на ваших таких зібраннях величких, різних, які ви проводите. Це надзвичайно позитивно.
Перу письменниці належить багато книг – прозових та поетичних, дитячих та для дорослого читача. Однак збірка духовних пісень серед них займає особливе місце. І ось чому ділиться Зоя Романівна.
І всім нам дається час для вдосконалення душі, для виконання місії на цій землі. Свою місію я зрозуміла чітко, особливо тоді, коли в мене почали з'являтися духовні пісні.
Зоя Стрихарчук дякує усім, хто допоміг їй у виданні книги.
З допомогою моїх хороших друзів я зробила цю книжку. Дякую, дякую.
Серед таких друзів авторки Марія Караван називає людину, яка розділяє її духовні цінності.
Ця книжка дійсно написана душею, сердечною любов'ю. І я знаю, що коли Зоя Романівна її писала, вона часто свої думки, ідеї, Бачення звіряла дуже з креативним, не по роках, скажу я вам правду, мудрим, таким відповідальним і таким великодушним Нікітою Ішмуратовим.
Нікіта Ішмуратов є технічним редактором збірки, а ще він є регентом церковного хору, студентом Київської духовної академії та семінарії, етнологом-краєзнавцем.
В такі дні хочеться сказати єдине. Святитель Василій Великий, який сказав прекрасні слова: «Не нехтуйте же чудом, закладеним у вас». Ці слова стосуються вас, Зоя Романівна, тому що чудо, яке перебуває у вас, це той талант, який подарував Христос для кожного. Він сказав, що немає людини, яку не збагатив Господь своїми безмежними дарами. Нехай ці дари у вас приумножуються, і ви будете мати можливість видати ще не одну книгу.
Духовні пісні та вірші на музику Зої Стрихарчук, що увійшли до збірки, проникливо лунали в затишній залі бібліотеки у виконанні самої авторки.
О, матір пречиста, скажи ти мені, як душі очистить від бруду й брехні. О, матірко Божа, благаю, прости, о, матінко Божа, помилуй, спаси.
Виконували пісні у складі тріо Зоя Стрихарчук, Федір Марченко та Марія Караван.
Твій ангел, твій ангел-хранитель, твій ангел береже хай тебе, його посилає Спаситель на землю, життя це земне.
А ще онуки Зої Романівни створили відеокліпи на пісні. Їх теж змогли переглянути гості презентації.
Святая Троїця, святая Троїця, святая Троїця прийшла. Тепло і радість, сяйво від сонця в душі усім принесла.
Є у Зої Стрихарчук особлива пісня. На її слова самодіяльна композиторка та виконавиця Надія Матвійчук поклала музику, і тепер ця пісня виконується за урочистих подій.
Ой, славуто ти, доле моя, хто бував у твоїх краях і бачив небо твоє голубе, той не зможе
Частину духовних книг Зоя Романівна вирішила передати нашим захисникам. Цю місію вона попросила виконати волонтерку Світлану Криконюк.
Низький уклін тобі за твою творчість, за твою духовність і за твоє материнське добре серце. Люблю тебе, знаєш, при зустрічі завжди обіймаємось з тобою. Дякую і дуже хвилююсь, не вистачає в мене тих слів, сказано дуже багато на твою адресу.
Чимало теплих слів і побажань на адресу авторки звучало під час презентації. Від Валентини Чумак.
Я вам бажаю творчих успіхів і надалі, і щоб ви, ну, як вам сказати, розчинялися в своїй творчості.
Від Надії Матвійчук, яка разом із Зоєю Стрихарчук свого часу закінчували один мистецький навчальний заклад і товаришують досі.
Я дуже рада, що мені в житті зустрілась така людина, така жінка, яка дуже багато пережила в своєму житті. Багатодітна мама, має троє синів, шестеро внуків і вже двоє правнуків. Правильно? Правильно я сказала. Падала, падала, падала і знов піднімалась. Біль убивала її, але вона не здавалась. Падала, падала, падала і знов піднімалась. Сильною жінкою була, такою й зосталась.
А сама письменниця, як написала у збірці у слові від автора, не здалася у полон власній біді і дякує за все Всевишньому.
Слава Богу за все, слава Богу за все, слава Богу за смуток і радість.